Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! My name is Marina, and now you are on Apple Tree Channel. Welcome to my lesson. Сьогодні ми з вами, як я обіцяла на попередньому уроці, будемо робити відеоогляд на урок Musical Instruments, розділ Learn and Think. Вивчай та думай. У таких ось розділах у нас буде додаткова інформація, дещо краєзнавчого плану або дещо такого плану з різних абсолютно сфер мистецтва, так, або сфер життя. І сьогодні ми говоримо з вами про музику, about music. Працюємо з вами на уроці сьомому на сторінках 16, 17 нашого підручника. Сьогодні у нас останній відеоурок за першою темою. Ну що ж, Musical Instruments – музичні інструменти. Task 1. Listen and say the letter. Послухай і назви літеру. Ну, ми будемо зараз слухати, звичайно, як звучать ці інструменти, але спершу давайте знову ж таки перекладемо їх. Recorder, recorder, флейта перекладається, флейта, флейта. So, guitar, гітара. Ну і triangle, triangle. Так і перекладається трикутник. Інструмент трикутник, triangle. Можливо, хтось поправить мене, так? Трикутник. Great. So now listen and say the letter. Слухаємо зараз звуки цих інструментів і називаємо літеру правильно.
Pupil's Book, page 16. 1. Listen and say the letter. 1, 2, 3.
Окей. Отже, перший інструмент був гітара, так? Guitar. So the second musical instrument is triangle, and the third one is recorder, флейта. Now let's do exercise 2. Let's read about the different families of musical instruments. Зараз ми прочитаємо з вами про різні види, різні родини музичних інструментів.
І так, спершу розберемо з вами типи інструментів. So, wind instruments – це духові інструменти. Духові. Ну, instruments, інструменти не буду вам вже перекладати. Stringed instruments – струнні інструменти. Струнні. Stringed instruments. І третій тип інструментів – percussion instruments. Percussion. Ударні. Ударні інструменти. So, wind, stringed, percussion. So, wind instruments, духові інструменти. You use your mouth to play these instruments. Ви користуєтесь ротом, аби грати на цих інструментах. You blow through the instrument to make a sound. Ви дмете крізь цей інструмент, аби зробити звук, аби утворити звук. Угу. So, blow – дути, головна дія у цьому. Далі, stringed instruments – струнні інструменти. Instruments with strings are called stringed instruments. Що таке strings? Струни, так? Інструменти зі струнами називаються струнними інструментами. You can see the strings in the guitar. Ви можете побачити ці струни у гітарі, but not in the piano. They are inside, але не в піаніно, тому що вони всередині. And percussion instruments, ударні інструменти. We use percussion instruments to play the rhythm of the music. Rhythm – ритм. Ми користуємось ударними інструментами, аби грати ритм музики. When you listen to the drums, you hear a rhythm. Коли ви слухаєте барабани, ви чуєте ритм. Drum – барабан. Piano – піаніно. Flute. Flute також перекладається як флейта. Можливо, іншого типу. Я просто не <laughs> музикант, не знаю. Не розуміюся на різниці. So, flute is a wind instrument, piano is a stringed instrument, and drum is a percussion instrument. Great, well done. So, which family are the instruments in activity 1 from? До якої родини інструментів належать інструменти з вправи 1? So, recorder is from wind instruments, guitar is from stringed instruments, and triangle is a percussion instrument. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Task 4. Продовжуємо наше завдання, наш урок. Lesson 8, page 17. So, which family are the instruments from? З якої родини ці інструменти? І так, ще раз. Trombone. Trombone is a wind instrument. Harp is a string instrument. Cymbals. Cymbals are percussion instrument. Cello is a string instrument. Castanets, castanets, кастаньєти. So, are percussion instrument. And saxophone is a wind instrument. Wind instrument. Повторюємо ще раз. Wind – духовий інструмент, string – струнний, percussion – ударний. Answer the question. So, what other musical instruments do you know? Which family are they from? Які інші музичні інструменти ви знаєте і з якої вони родини? So, what's your favorite instrument? Який у вас улюблений інструмент? Ну, згадайте і дайте відповідь на ці питання. So, and project. Make some maracas. Зробіть маракаси. Ну, це такі також, я гадаю, що це ударні, так, інструменти. Так, percussion instrument. So, take two empty plastic bottles. Візьміть дві пусті пластикові шпляшки. Fill them with rice. Наповніть їх рисом. Shake them and hear the sound they make. Трясіть її ними, так, і слухайте звук, який вони утворюють. Two. Decorate your maracas. Декоруйте свої маракаси. And the third stage, play some music and play the rhythm. Поставте якусь музику і грайте ритм. Which musical instrument family are your maracas from? До якої родини інструментів належать маракаси? Ну, ми вже дали відповідь, так? Percussion instrument. So, maracas are percussion instruments. Це ударні інструменти. Ось таким сьогоднішнє було наше заняття. Я гадаю, що ви дізналися багато чого нового, чесно кажучи, я також. Дякую за увагу усім своїм глядачам, яким достатньо лише перегляду Pupil's Book, робочого нашого підручника. Я говорю до побачення. Goodbye, see you next time. До наступному уроці ми з вами починаємо нову тему, яка має назву Birthdays, дні народження. Ну, а зі своїми постійними глядачами, які також хочуть зробити перевірку домашнього завдання разом зі мною, я з вами не прощаюся, а говорю вам лише до нових зустрічей. Зробіть перерву і приступаємо до перевірки свого домашнього завдання за сторінками 16 та 17 нашого робочого зошита. На все добре, goodbye, good luck!